Нині іноземні фільми у кінотеатрах України мають бути обов'язково дубльовані або озвучені чи субтитровані державною мовою. Також можуть бути дубльовані мовами національних меншин. Це прописано у чотирнадцятій статті закону про кінематографію. Дивитися кіно мовою оригіналу, якщо це англійська, а українською писати субтитри, пропонує президент Володимир Зеленський. двадцять восьмого червня він подав до Верховної Ради законопроєкт про застосування англійської мови в Україні. Адміністраторка Кропивницького кінотеатру Єлизавета Іванова не підтримує цю ініціативу.
Це знищить культуру перегляду кінострічок у кінотеатрах та поверне людей до перегляду фільмів у піратській версії.
Вважає, показ фільмів з озвучуванням англійською мовою знищить українські студії дубляжу.
Ми повернемось просто до того, що люди не будуть чути українську мову в кінотеатрах і не буде в них бажання вивчати англійську мову.
Думки глядачів, з якими поспілкувалося Суспільне, з приводу англійської мови у фільмах та мультфільмах розділилися.
Вся увага буде сконцентрована на переклад, і перегляд фільму буде нереально. Я, мабуть, проти цього. Буде незручно.
Буде деяким людям незручно, тому що привикли слухати е, саме українською в кінотеатрах. Але можна спробувати. Я згодна вчити англійську мову е, для того, щоб дивитися в кінотеатрах фільми англійською.
Президентський законопроєкт про англійську мову одноголосно підтримав Комітет гуманітарної політики. Водночас прибрали з нього положення щодо показу англомовних фільмів у кінотеатрах мовою оригіналу, сказала Суспільному перша заступниця голови комітету Ірина Констанкевич.
Якби вони е, почали працювати, то українського кіно і українського дубльованого кіно ми б не отримали. І це були б великі втрати для загалом для української кіноіндустрії. А друге питання, це проблемне, це ми втратили українські кінотеатри, тому що практично ніхто би на ці фільми англомовні не ходив би. І третя проблема – це те, що український глядач би шукав альтернативне, зручне для перегляду, і це було би російське кіно.
Каже, рекомендуватимуть Верховній Раді ухвалити законопроєкт у першому читанні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.